Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, у цю неділю, чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, відбудуться президентські та парламентські вибори в Туреччині. Багато експертів говорили про те, що для діючого президента Ердогана ці вибори мають стати випробуванням, оскільки опозиційний кандидат Кемаль Кілічдароглу, він має перевагу над Ердоганом, і це показує останнє соціологічне опитування, згідно якого за Ердогана готові проголосувати сорок три цілих сім десятих відсотка виборців, а за Кемаля Кілічдароглу готові проголосувати сорок дев'ять цілих три десятих відсотка. Нагадую, що в Туреччині президентські вибори відбуваються за класичною мажоритарною системою абсолютної більшості. Тобто для того, щоб здобути перемогу в першому турі, потрібно набрати більше половини голосів, а кандидати, які не набирають ці голоси, але займають, до прикладу, цю половину, маю на увазі голосів, але займають першу, другу позицію, вони якраз і виходять в другий тур. Ну і в другому турі, наскільки я розумію, тут же достатньо буде набрати більшість голосів для того, щоб остаточно отримати перемогу над тим чи іншим кандидатом у виборах. Що загалом про вибори в Туреччині говорить, до прикладу, видання бі бі сі Пол Кірбі? Говориться наступне про те, що, знову ж таки, на перемогу в цих президентських виборах реальні шанси мають два кандидати – це Ердоган і Киличдароглу. І, відповідно, було зазначено, що коли Ердоган прийшов до влади, то сама політика в Туреччині, вона набула більш такого авторитарного значення. Економічні обіцянки, які зазначав Ердоган, вони не справдились. Це і в інфляційному порядку, це і в цінах, які почали знову ж таки зростати. Ну і експерти зазначають про те, що останнім таким фактором, який може вплинути на результат виборів щодо Ердогана, так, це землетруси, які знову ж таки відбувались у дві тисячі двадцять третьому році, і Туреччина фактично до них не була готова. Ну і про економічні проблеми я також зазначив, це та інфляція. Говорять про те, що вона знаходиться на позначці сто відсотків, це за світовими даними, а в Туреччині, до прикладу, говорять, що це п'ятдесят відсотків. Це дуже-дуже велика цифра.
Що варто ще відзначити, що на загалом обіцяють опозиційний цей кандидат Кемаль. Він обіцяє, що буде реформовуватись посада президента, хоч е, хочуть позбавити лідера держави права накладати вето на закони та таким чином розірвати його зв'язки з політичними партіями. Вибори президента хочуть проводити кожні сім років. І також нинішня опозиція хоче дати поштовх багаторічному прагненню Туреччини приєднатись до Європейського Союзу та відновити взаємну довіру з США після багаторічних напружених відносин, тобто повністю видозмінити зовнішню політику Туреччини. Ну і фактично це буде певне протиріччя з Росією, тому що Ердоган, до прикладу, намагався підтримувати максимальні дипломатично позитивні відносини як з країнами Західного світу, так і з Росією. А опозиційні сили навпаки говорять на поглиблення роботи з Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Також е- йде обіцянка щодо зниження інфляції до рівня нижче десяти відсотків протягом двох років та добровільно відправити додому сирійських біженців. Наразі в Туреччині перебуває близько трьох цілих шістдесят десятих мільйона сирійських цих біженців. Це, в принципі, те, що пропонує опозиція на противагу Ердогану. Ну, Ердоган, знову ж таки, намагається взяти свій електорат більш якоюсь стабільністю і незмінністю того порядку денного, який існує в Туреччині. Тому, підсумовуючи цю тему, хочеться зазначити, що ці вибори будуть цікавими в контексті протистояння між цим Кемалем і Ердоганом і в контексті того, хто ж все ж таки з них отримає перемогу. Але тут варто відзначити, що, враховуючи, що Туреччина є авторитарна держава, тут не є виключенням можливих фальсифікацій з боку Ердогана. І тут, знову ж таки, опозиційним силам потрібно максимально контролювати цей виборчий процес, особливо коли буде відбуватися підрахунок голосів, тому що п'ять відсотків, які Ердоган програє кандидату Кемалю, це не є така якась велика катастрофа, і, в принципі, Ердоган за допомогою адміністративного ресурсу може вплинути на цю ситуацію. Питання, знову ж таки, залишається в тому, чи є, чи будуть такі вибори максимально прозорими і демократичними. Якщо це буде демократично і прозоро, то, відповідно, дивлячись на цю соціологію, цей Кемаль має перемогти Ердогана. Якщо будуть якісь фальсифікації, то Ердоган може якось і врятуватися під час цих виборів. І тут ще одне потрібно розуміти, що, до прикладу, якщо такі фальсифікації будуть мати місце, чи буде цьому протистояти турецьке суспільство. Це, знову ж таки, відкриті питання, але тим цікавіше будуть проходити ці вибори. І вже в контексті їх результатів ми зможемо отримати відповіді на ці запитання. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!